Нам вдалося перетиснути американську сторону і вписати в цей меморандум.
ЗАЕС має бути запропонована українською стороною до співпраці в рамках цього фонду.
В Америці є зараз дві карти, які можуть сильно вдарити по Росії.
Майже тридцять відсотків прямо чи вторинно доходів всього російського бюджету формуються від нафти і газу.
От французький суд, от він зобов'язав Росію виплатити Нафтогазу ці мільярди.
Цю справу доведеться повторити досить багато разів в різних країнах, але це прецедент.
Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Жупанин і я радий вітати вас на своєму ютуб-каналі, який з листопада дві тисячі двадцять першого року щотижнево, постійно і простими словами розповідає про складні події життя української енергетики. Сьогодні наш ювілейний випуск номер тридцять. Цей випуск я пишу, як і попередні двадцять дев'ять, спільно з моїм співведучим, експертом в сфері енергетики, директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченко. Привіт, Саш.
Вітаю.
Саш, Україна підписала меморандум стосовно угоди про користування корисними копалинами разом з Сполученими Штатами Америки. Ми не можемо оминути цю тему. А скажи, будь ласка, ти побачив, почув, що Україна підписала цей меморандум? Ти, напевно, його почитав. А яке в тебе було враження після того, коли ти почув новину і почитав сам меморандум?
У мене чудові враження. Там, дякувати Богові, взагалі не слово про енергетику. А, і якщо бути чесним, меморандум, я вважаю, в тому стані, в якому він є, чудовий. Там є кілька дуже важливих ремарок, які дозволяють Україні потужно захищати далі свою позицію. І те, що вони включені, це прям, ну, я вважаю, успіхом Юлії Свириденко, яка, як я розумію, лідирує цей процес перемовин по буковкам. І те, що вони зробили, це добре, на мій погляд. Там немає багатьох речей, які, знаєш, можна розцінювати як велике бажання України, які нереальні, але є реальні речі, які закладені і які дадуть змогу там точно вести дуже м, правильну для нас дискусію далі. Подивимось, що вийде на наступному кроці. Але, ну, я реально вважаю, що там дуже добрий базис для наступних кроків.
Я його прочитав і, чесно кажучи, в юридичному світі є така, таке словосполучення «домовитися, домовлятися».
Домовитись, домовлятись, да, це воно.
І цей меморандум, він якраз про домовлення домовлятися, тому що в ньому немає, ну, нічого такого фундаментального, щоб сказати, що це сторони там потиснули руки. Це не зобов'язуючий документ по великому рахунку, це не ця угода про надра, яку ми всі чекаємо і чекаємо, коли країна підпише. Тому я його сприйняв, ну окей, але я з тобою сто відсотків погоджуюся, що є речі, які ми вже туди нам вдалося перетиснути американську сторону і вписати в цей меморандум.
Да.
Ну, до прикладу, так, там написано, що Україна, США підтримує довгостроковий мир в Україні.
Це хороша фраза, мені вона подобається, так? Або і Україна, і США визнають, США визнає те, що Україна заради спільної безпеки світової пожертвувала своїм третім найбільшим ядерним потенціалом у світі, так?
Да, і це дуже важлива насправді ремарка, тому що вона дозволяє потім Україні дуже багато речей обговорювати не в контексті «ви нам повинні, бо ми вам допомагали» від американців, а в контексті Україна пожертвувала і ви допомогли компенсувати маленьку частину цієї пожертви
І ще що важливо сказати, що в цьому меморандумі серед його пунктів сказано, що зобов'язання України по майбутній угоді про надра, вони не повинні суперечити євро.
європейським інтеграційним процесом. І це теж ключове і важливо.
Так, а так. Так, і також нашими зобов'язаннями перед міжнародними фінансовими інституціями, нашими кредиторами. Це дуже важливо, тому що потім багато речей, які нам американці хотіли в першій редакції продати, там, або просто, скажімо так, впихнути, то ми їх не можемо прийняти, тому що вони об'єктивно...
Ми будемо ввічливо казати, директива тридцять дев'ять двадцять чотири сорок шість п'ятдесят один Європейського Союзу не можемо.
Да, а в,
А тут меморандум з ем ве еф, сторінка вісімнадцята, пункт тридцять чотири б, не можемо. І так воно і буде відбуватися по багатьох пунктах.
а в Є С директив вистачає. Що цікаво, вже так підсумовуючи, в цьому документі сказано про певні дати. Звучить двадцять перше квітня і двадцять шосте квітня. двадцять першого квітня в Вашингтон прилітає прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і буде зустрічатися там, я так розумію, з міністром фінансів. І мені здається, вони на рівні вже таких, ну, високопосадовців повинні узгодити якісь ключові розбіжності між переговорними командами. А загалом робоча група має до двадцять шостого квітня напрацювати вже з урахуванням, напевно, розмови Шмигаля і Бессета, міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, вже напрацювати фінальну версію угоди про надра. Ще цікаво, вже мої джерела і надають мені певні інсайти. От в угоді, яка зараз узгоджується сторонами, тій редакції, яка от станом на сьогодні існує, а саме в угоді про фонд, і так ми називаємо про надра, то там немає нічого про борг України за вже поставлене обладнання, зброю і надану допомогу. Це важливо загалом, так?
Да.
Це навіть не енергетично, але загалом важливо. Ми не визнаємо те, що нам давала попередня адміністрація як борг, в принципі. А, але і енергетичні дві речі. Перше, це нічого немає про газотранспортну систему України і нічого немає про атомні електростанції. От ти, напевно, чув, можливо, такі чутки, що американці хотіли взяти під свій контроль газотранспортну систему України.
Слухай, це, це...
Що ти подумав тоді, коли ти це почув?
На мою думку, треба дуже спокійно ще раз ставитись до всіх таких новин, чекати офіційних джерел, перепровіряти інформацію двічі, а краще тричі, і тоді вже дивитися, як реагувати. Бо Слухай, я, наприклад, навпаки вважаю, що та ж ЗАЕС має бути запропонована українською стороною до співпраці в рамках цього фонду. І з надією, що таким чином ми зможемо її вивести з полону, фактичного, з окупації. Да? Там є ще певні речі такого ж порядку, які, ну, обов'язково треба робити. А, але це зарано. Коли буде створений фонд, коли почнуться наступні кроки, коли почнеться обговорення конкретних проєктів, от тоді це буде. Зараз, мені здається, це пусте там. О Г Т С У, ну дійсно стоять на чотири пусті труби, які теоретично колись могли качати сто сорок шість мільярдів кубометрів газу на рік з Росії до Європи. Чи буде Росія вистрибати зі штанів після війни для того, щоб відновити цей газовий потік? Буде. сто відсотків. Росія буде робити все можливе, щоб повернути газовий транзит. Чи захоче це робити Україна? Я не знаю. У мене от сьогодні немає відповіді на такі питання. Зрозуміло, що найближчим часом ні.
До речі, якщо ви ще не підписані якимось чином на мій YouTube канал, то не гайте ані секунди, обов'язково зразу підпишіться і буду вдячний, якщо поширите ще це відео серед своїх друзів і знайомих. Дякую. Саш, така центральна тема нашої сьогоднішньої розмови – це що відбувається з нафтою. От мені здається, знаєш, багато людей, вони епізодично читають новини, от ти там, не знаю, зайшов на «Українську правду» і дивишся, там щось, ціни на нафту знову там пробили чергове дно. Ти там тиждень пройшов, ти дивишся, там ціни на нафту пробили ще якесь дно. Потім ти читаєш новину, а російський бюджет страждає. В тебе немає, от, знаєш, такої, ну, ланцюжка подій, да, що відбувається, чому почалося, де продовжилося, що зараз відбувається, куди воно рухається. Я би сьогодні хотів з тобою поговорити, почути твою думку про те, перше, що взагалі відбувається з нафтою, що воно почалося, ціна впала, чому, які були причини, далі, чому країни ОПЕК вирішили раптом збільшувати видобуток, тоді як Трамп просив збільшити видобуток, вони не видобували. Да як це вплинуло на Росію, чому зараз Росія страждає і куди воно все рухається?
На ціни на нафту зараз впливають два фактори. Фактор перший – це очікування, це дуже важливо. Це чиста психологія. Воно до фізичного видобутку нафти сьогодні не має відношення. Це чиста психологія, не більш того. Так от, очікування торговців нафтою від зростання ціни перейшли в очікування зниження ціни. Чому? А, тому що так звана тарифна війна Сполучених Штатів Америки, себто всі ці оголошені тарифи, відмінені тарифи, накладені на Китай величезні тарифи, все це разом зробило одну просту річ. Люди, які очікували, що світова економіка, як в цьому світі, продовжить зростати, а вона коли зростає, споживає більше нафти. Це дуже просто. В цей час паралельно відбувався не дуже зв'язаний з цим інший процес.
Бо країни ОПЕК плюс вже дуже давно, щонайменше десь з рік, ще за Байдена, почали дискутувати, чи не змінити їм підхід до гри на ринку. І чи не змінити підхід, який, ну, це дуже, я дуже утрую, зараз будь-який нафтовий трейдер кине в мене какашку, помідори, ще щось таке ж неприємне. Але якщо дуже утрувати, то що, як ми хочемо торгувати нафтою, розмовляють вони. Чи ми хочемо високі ціни і продавати відносно небагато, чи ми хочемо продавати більше нафти, але вона, звісно ж, тоді буде дешевшою. Ми хочемо два барелі по шістдесят чи один по вісімдесят. Чи ми хочемо продати два барелі там по п'ятдесят п'ять чи один по вісімдесят п'ять. От що нам вигідніше? Якщо дуже утровано, то дискусія про це. І е, коли відбулися оці ці перипетії в адміністрації, а паралельно проходив інший процес, коли кілька країн ОПЕК плюс, в тому числі лідируючих в цьому об'єднанні країн, сказали щось на кшталт. Хлопці, тут є кілька приводів, але це чисті приводи. Там Венесуела скорочує видобуток, ще щось. Ми давайте оголосимо, що ми збільшуємо видобуток, ну просто щоб компенсувати втрати на ринку від інших там видобувників нафти, які зараз скоротять видобуток. І вони це зробили, зробили повторно. І зараз е, у дуже багатьох е, учасників ринку є відчуття, що далі почнеться війна за місце на ринку. Себто, що ключові виробники, у яких собівартість нафти дуже низька, а щоб було зрозуміло, собівартість нафти – це така штука, дуже як з газом. Знаєш, я тобі завжди буду казати, що не існує собівартості газу, але якщо взяти от совокупну інвестиційну, інвестиційне навантаження, податкове навантаження, все разом, то ну, в найбільш цікавій для нас країні Московії ціна одного бареля там плюс-мінус сорок п'ять, від сорока трьох до сорока семи доларів за те, щоб барель випхнути на ринок і продати. Це їхня власна вартість. Вони нижче падати не дуже можуть. А в Саудівській Аравії двадцять один двадцять два. І вони можуть і за тридцять п'ять, і в них все буде добре з економікою, вони будуть продавати, якщо вони будуть продавати три барелі замість одного. І зараз велика кількість аналітиків каже про те, що змінився курс. З одного бареля, але дорогого, ключові гравці переорієнтуються на два бареля значно дешевше. Для нас це те, що треба. Бо зараз що відбувається? Дивись, в російський бюджет їхня нафта закладена по шість тисяч сімсот рублів за барель.
А торгується вона реально зараз, знов-таки, там, цю інформацію дуже важко отримати, але по певних вторинних даних, по певній аналітиці, від чотири тисячі сімсот до п'яти тисяч за барель. Тобто вони вже втрачають на кожному проданому барелі відносно бюджету, який вони заклали. І це означає, що в них вже гроші пішли з національного фонду, цебто з їхньої кишеньки. А ця кишенька, вона більш ніж дев'ять-десять місяців не витримає. Вона там вже свої обмеження чітко має. Тому для нас ситуація дуже добра. Для нас е, те, що відбулося, дуже позитивно. Е, Китай при цьому переорієнтувався е, дуже швидко. Вони перестали купувати е, американську нафту. Причому от прям з цими тарифами Китай розвернувся в повітря і почав купувати канадську нафту. А при цьому Канада і Близький Схід разом точно можуть закрити всі потреби. Всі потреби. Там нема технічної проблеми підняти кількість протягом трьох-чотирьох місяців. Тому, ну, зараз на цьому напрямку за всі роки війни для нас найкраща ситуація. От кращої не було ніколи.
Є ще другий фактор, про який я читав, цікаво буде почути твою думку, фактор Венесуели. От в кінці березня Трамп образився на Венесуелу через якусь причину, і він видав указ про те, що забороняє американським компаніям працювати в нафтовидобутку Венесуели, вдарив по найбільш болючому місцю цієї країни, і одна з великих компаній «Шеврон», яка працювала, так? А також е, сказав, що якщо якісь країни будуть купувати нафту Венесуели, він накладе на них там зверху ще двадцятип'ятивідсоткові там санкції, тарифи і подібні заходи.
Вторинні санкції, да.
І відповідно там кораблі перестали завантажуватися в Венесуелі. Венесуела, вона загалом видобуває дев'ятсот тисяч барелів на добу нафти, так?
І може значно більше.
Так, і взагалі основним покупцем, це я вже читав аналітику, що основним покупцем цієї нафти був Китай. І відповідно оце рішення Трампа, воно призвело до того, знову ж таки, я читав, ти прокоментуй, що країни ОПЕК зібралися такі, так, значить, у нас є хтось, хто забрав свій обсяг з ринку, потенційно там забере, да?
Да. Да, збільшуємось.
Нам можна наростити обсяг видобутку. І країни ОПЕК прийняли рішення, це з першого травня, нарощувати обсяг видобутку плюс чотириста одинадцять тисяч барелей на добу, щоб, я так розумію, замістити те, що випало з Венесуели, і собі забрати частку ринку. Тому що ті країни, які купували Венесуелу, вони зараз будуть шукати, де їм взяти, а тут хоп, і вже є пропозиція від інших країн ОПЕК. І останнє, чому ціни ще обвалювались, тому що Саудівська Аравія на фоні цього всього, вона сказала, а на нашу нафту даємо знижку два долари на барель. І тоді ціна порізла вниз. От,
І тут полетіло, да. Ти абсолютно правильно все описав. І, ну, власне, Венесуела теж є драйвером цієї ситуації, хоча вже не основним, а, але додатково тактично вони там абсолютно учасник цього процесу. Але насправді найголовніше, ну, щонайменше з тієї інформації, яка є у мене, як сприймає Саудівська Аравія свій підхід до торгівлі нафтою. У них є певний бюджет, який вони хочуть отримати. Ну, от вони планують собі, що нам для нашого шейхівського спокійного життя нам потрібно там сто доларів. Поки нафта була дорога, ці сто доларів вони отримували за, там, давай умовно скажемо, двадцять барелів. Тут починається тренд на зниження ціни нафти. Але, кажуть вони, окей, ми тоді продамо не двадцять, а тридцять барелей, нема проблем, ми можемо збільшити дуже швидко. І вони дійсно найшвидше в світі можуть збільшувати обсяг видобутку. Е, ну, Венесуела, до речі, теж може досить швидко повертати обсяги. А, тому зараз, ще раз, от дай Боже, щоб Саудівська Аравія включилася в гонитву за власним бюджетом. Себто ми хочемо бюджет, і ми будемо продавати додаткових барелів стільки, скільки нам треба, щоб ми отримали ту саму суму. А, тримаємо кулаки за всіх учасників.
Давай ще поговоримо про Московію. Я думаю, що глядачам буде цікаво, як же це впливає на а, нашого ворога. І це хороша якби, причина поговорити, тому що погано на них це впливає об'єктивно. Ціни на нафту, вони дуже сильно е, впливають на Росію, і Росія як країна дуже сильно залежить від цих цін, тому що вона отримує доходи, які потім може фінансувати свою, по суті, воєнну економіку. Ти сказав про те, що закладено в бюджеті шість тисяч рублів, а продається по чотири-п'ять. От те, що я читав, я в доларах читав, шістдесят дев'ять доларів за барель закладено в російському бюджеті. Хоча Brent зараз торгується шістдесят три шістдесят чотири, але по відношенню до російської нафти завжди є знижка тринадцять-чотирнадцять.
Щонайменше чотирнадцять доларів.
Так, тому типу п'ятдесят, от минулого тижня був, були ф'ючерси на сорок дев'ять доларів, там сорок вісім доларів за барель. І це дуже боляче для росіян. І я вже чув, що дуже багато посадових осіб, в тому числі їхній віце-прем'єр-міністр, вони прямо вже кричать, що ми можемо бути в великій халепі. От як ти думаєш, наскільки великою може бути ця халепа?
Залежить від того, скільки часу це протриває. Халепа може бути дуже серйозною. Ну, дивись, майже тридцять відсотків прямо чи вторинно доходів всього російського бюджету формуються від нафти і газу. Так чи інакше. А в тій ситуації, в якій вони знаходяться зараз, вони недоотримують таким чином сім-вісім відсотків всіх доходів свого бюджету. Якби ми опинилися в такій самій ситуації, ну, нам було б взагалі дуже сумно, і їм теж сумно. Їх зараз рятує наявність резервів цього Національного фонду там, достояння Росії, благосостояння, я не пам'ятаю його точну назву.
Але так чи інакше він вичерпний. І за шість-дев'ять місяців дно буде досягнуто, і вони це розуміють. І одночасно вони розуміють, що без постійної прокачки грошима війна не буде йти так, як, ну, не те, що так, як вони хочуть, вона так не йде так, як вони хочуть, да? Але вона буде приводити до катастрофічних наслідків, тому що вся ця стабільність економіки Московії, яка несподівано так для всього світу проявилася під час війни, вона базується на чому? Є гроші від нафти, витрачаються на В П К, виплачуються великі зарплати, які, по суті, забезпечені грошима від нафти. Все. Це замкнутий цикл. Якщо він розірветься в частині грошей від нафти, ні, нема чим затикати ці проблеми, нема джерела. Щонайменш, це те, що я розумію від людей, які займаються макроекономікою. Да? А, тому чекаємо, хай цей корабль якомога швидше
І ще цікаво, що об'єми видобутку нафти в Росії, вони знижуються.
знижується стабільно.
Так, і минулого року дві тисячі чотирнадцятий проти дві тисячі тринадцятого це мінус два кома сімдесят п'ять сотих відсотки падіння видобутку. На фоні падіння видобутку нафти констатуємо ще й падіння переробки нафти, і це завдяки Зе Се У і нашим далекобійним дронам в минулому році переробка нафти в Росії вона впала на три відсотки.
Да. М, да, і це чудовий результат, тому що, ну, по-перше, починається дисбаланс. Європейська частина починає мати суттєві проблеми з забезпеченням саме армійської, в тому числі армії, необхідною кількістю матеріалів. Їх доводиться тягнути з Зауралля. Це значні витрати на логістику. Тобто вони вже суттєво страждають.
Я кілька днів тому говорив з дуже цікавою людиною, і ми обговорювали загальну тему, кожен зараз вдома це обговорює, перемир'я і припинення вогню, і взагалі припинення війни. І він таку цікаву тезу висловив, енергетичну. Вона якраз стосується і нафти, і то я зараз продовження цієї розмови тобі озвучую і хочу почути твою думку. Він мені каже, дивися, в Америці є зараз дві карти, які вони ще не витягували, і які дуже потенційно можуть сильно вдарити по Росії. От перша – це накласти санкції на весь тіньовий флот, який перевозить російську нафту. Тому що зараз під санкціями, якщо ми порахуємо, начебто тіньового флоту, то є шістсот одиниць, але під санкціями комбінованими, так, європейськими, американськими, можливо, там канадськими, то я читав максимум двісті, ну, можливо, хай буде триста, ну, половина, так, але половина спокійно їздить по світу і розвозить оцю нафту російську.
триста.
Але друга карта, яку також Америка ще не витягувала, але може витягнути, це накласти санкції або тарифи Впровадити тарифи на країни, які купують російську нафту. От є Китай, Китай купує велику кількість нафти, зрозуміло, там уже тарифи триста-п'ятсот відсотків, воно не має значення. Але є Індія, яка купує велику частину російської нафти. І умовно, якщо завтра Трамп виходить і каже: Індія, ви маєте тридцять днів чи там п'ятнадцять днів, щоб відмовити від російської нафти, а якщо ні, то на вас тоді мита там двісті відсотків, і ми нічого вас не будемо купувати. Це вже може трошки змінити правила гри. От як ти думаєш, чи є оці дві карти суттєвими козирями для того, щоб змусити Путіна от піти на припинення вогню в Україні?
Вони є частиною загальної картини, які можуть зіграти, особливо перша. Бо насправді, слухай, там же фантастична ситуація. Там всі ці, ну що таке тіньовий флот? Не існує ніякого тіньового флоту. Це реальні танкери, вони відомі по назвах, вони відомі е, по маршрутах, про них все відомо. Так от, для того, щоб дійсно зупинити роботу цієї історії, потрібно почати реально діяти, чого не відбувається наразі. Бо якщо Балтійські країни, навіть США не треба включати, на першому етапі, якщо Балтійські країни почнуть перевіряти кожен танкер на предмет реальності документів, страховки і екологічних вимог, які, до речі, є дуже великим пунктом цієї історії, і Greenpeace там воює вже довгий час за те, щоб це почалося, так от це зупинить половину перевезень. Половину. А через Балтійський саме напрямок там дуже багато йде. А тому чи треба воювати з флотом, який використовується москалями? Да, треба. сто відсотків. Це дасть великі результати, це скоротить їх можливість, в принципі, продавати нафту і зробить цю, цей продаж дорожчим. Це перший пункт. По-другому, я не дуже вірю в такий розвиток подій. Хоча сигнал певний від адміністрації США «купуйте американську нафту замість російської» мені теж подобається.
Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин, і ви дивитеся мій щотижневий подкаст, який я веду з директором Центру дослідження енергетики Олександром Харченко, де ми розповідаємо про все, що відбувається в житті української енергетики. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, лайкнути це відео та поширити його серед своїх друзів та знайомих. Дякую. На завершення нашого сьогоднішнього випуску перейдемо до українського позитиву. На цьому тижні новина: Нафтогаз отримав рішення французького суду в місті Париж, яким з Росії буде стягнуто частина коштів по рішенню арбітражного суду, там, датовано ще дві тисячі двадцять третього року. Я отримав кілька запитів на коментар по цій новині, і в цих запитах от було така сформульовано таке питання, що от Нафтогаз виграв п'ять мільярдів доларів, і от французький суд, от він зобов'язав Росію виплатити Нафтогазу ці мільярди. Прокоментуйте, будь ласка, новину. Ну, чесно кажучи, там не мова, не йде про мова про п'ять мільярдів. От що ти чув про рішення цього французького суду, щоб нашим глядачам було зрозуміло, що ж там Нафтогаз виграв?
Давай пояснимо тоді, про що йде мова. Коли е, московський режим захопив Крим і територію Криму дві тисячі чотирнадцятого року, то е, Путін відразу же е, оголосив, що все майно нафтогазового комплексу в Криму і е, обладнання, яке було на шельфі Криму, е, анексується на користь е, Росії. Це було майно, яке належало Нафтогазу України. Там ДТЕК паралельно судиться за ті самі речі, тому що їх електроенергетичне обладнання так само анексували, і е, вони так само, я думаю, отримують цю компенсацію. Нафтогаз пішов в суд. Це логічно. І в міжнародному суді отримав рішення. В Гаазі прийнято рішення, п'ять мільярдів компенсації має бути сплачено з боку Росії до компанії «Нафтогаз України». А тепер наступний крок – це примусити Росію це зробити. Яким чином це можна зробити? Тільки одним. Росія має певні активи за межами Росії, арештувати їх, продати і гроші, що отримані, перерахувати Нафтогазу України. Тому Нафтогаз України, юристи, які з ним працюють, визначили, що там в багатьох країнах є активи Росії. От у Франції, якщо я не помиляюсь, цей конкретний суд прийняв рішення про двісті, про арешт, дозвіл, дав дозвіл на арешт майна на території Франції. І, наскільки я пам'ятаю, сума там складе двісті тридцять мільйонів євро, які будуть арештовані. Тепер вже можна, суд дозволив це робити виконавчій службі провадження у Франції. Нафтогаз дає відповідний запит, арештовується майно, оголошується його продаж, і там є певна процедура, вона вимагає там ем, отримати підтвердження, що сума не сплачена ще і так далі, і так далі, але після цього його мають продати, а гроші віддати Нафтогазу. Цю справу доведеться повторити досить багато разів в різних країнах, але це прецедент. І якщо французький суд прийняв таке рішення, дуже важко буде умовному італійському суду чи австрійському суду не прийняти аналогічне. Це дуже важлива історія для того, щоб рухатись далі. І ну, я точно вітаю команду «Нафтогазу» з тим, що вони досягли цього результату, з того, що вони цього добилися, бо е, це тривало з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто сам, сам процес почався дві тисячі п'ятнадцятого року, потім дві тисячі шістнадцятого додаткові іски були подані, потім весь цей час тривала робота з подачі доведення, пояснень, свідків і всього цього. двадцять третього року суд у Гаазі Верховний вже прийняв остаточне рішення, що так має бути компенсація, і тепер почався процес отримання цієї компенсації, він займе ще три-чотири роки.
Я, до речі, поправлю тебе, наскільки я читав, то це сто тридцять мільйонів євро.
Ну, може, сто тридцять. Я можу переплутати, я от чесно намагався пригадати суму, точ-, точно міг помилитися.
От французький суд, дійсно, він дав згоду на арешт активів на території Франції. А тут питання, це активи, які належать Росії як державі, чи це активи «Газпрому» в цій країні?
Дивись, це ті активи, які не мають статусу екстериторіальності, тому що, ну, є активи, які, там, посольство, наприклад, його не можуть арештувати, ну, процедура не дозволяє цього. Але є активи, які можна арештувати, і от це не тільки майно «Газпрому».
Окей. І тепер виходить наступний крок, це брати оце рішення з Гааги, де написано п'ять мільярдів євро, і йти в кожну країну.
Країну шукати активи, намагати, вимагати виконавчу службу тієї країни накласти, накласти арешт і, коли не витр-, ну, не отримано компенсацію, продавати ці активи, отримувати гроші.
Як ти думаєш, вдасться всі п'ять мільярдів таким чином відбити від Росії і повернути Нафтогазу?
Да, просто час займе. Ну, це довго і дорого, ну, тому що юристи потрібні, це треба супроводжувати весь час. Але це реально, чому ні?
Друзі, дякуємо вам за те, що додивилися нас до кінця. Будемо раді, якщо поставите вподобайку цьому відео, порадите це відео своїм друзям і знайомим і напишете нам в коментарях, чи думаєте ви, що Нафтогазу дійсно вдасться стягнути з Росії п'ять мільярдів євро, як це передбачено рішенням Нідерландського суду. Саш, дякую тобі за сьогоднішній ефір. Як завжди, пізнавально, цікаво.
Дякую. Цікава дискусія була.
До зустрічі в нових відео.